Усім привіт! З вами Астроторолог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таро-розклад на тему, що нового йде в ваше життя. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Не забувайте за енергообмін. Так, у ваше життя іде які сумніви, які були у вас у житті, вони відходять від вас. Розчарування, внутрішні страхи, вони все це вас покидають. Та, ви це все розрізаєте. Ви це все розрізаєте і залишаєте в минулому. І йдете в нове життя. Що нового йде в ваше життя? Печаль також від вас відходить. Всі закриті дороги вас покидають. Тяжка робота і проблеми з фінансами, брак клієнтів по вашій діяльності також вас покидають. До вас приходить зростання успіху у вашій роботі, на який ви так довго чекали, і гідна оплата за вашу роботу. Так, колесо фортуни повертається в вашу сторону. Її повертають святі небеса для вас. Що нового йде в ваше життя? Радість, зустріч, запрошення на гостину, забаву, зустріч з друзями, рідними, яке вам по долі, бачите, яке вам по долі. Ви там можете зустріти свою долю. Що нового йде в ваше життя? Іде ваше життя, зростання вашої майстерності і втілення всіх ваших задумів, мрій, проєктів нових у вашу реальність. Зростає ваша сила, енергія Буде зростати ваша удача. І всі крадники, які були у вас в житті, крадники удачі, крадники ваших ресурсів, крадники ваших фінансів і вашої енергії вас будуть покидати. Це вам все по долі. Що нового йде в ваше життя? Я вже говорилося зверху, що це буде зустріч або комусь знайомство з новою людиною, яку ви вже ще не бачили, може, ще хіба заочно. І ви будете робити, вам треба зробити висновок, чи йти далі з тою людиною в парі. У вас буде два шляхи: або залишатися в минулому, або йти в нове життя. Що нове іде в ваше життя? Це іде ваша стабільність, радість, успіх. Хто посварився, той помириться. У вас буде гостина, чекає когось відпочинок, зустріч, знову підчеркується, зустріч з другими для вас людьми, кому запропонують з'їхатися, покращення стосунків. І ці стосунки приведуть до успішного сімейного союзу. Ось такий короткий таророзклад. Приймайте енергію таророзкладу. Усіх вам благ, до нових зустрічей!